Вірш «Мені наснилась вільна Україна». Автор Херсонська пташка. Мені наснилась вільна Україна, пшеничне поле, а в тім полі я, і небо тихе, і так ніжно синє, і соняхів безкрайні поля. Мені наснились хвилі мого моря, що поряд з нами, там, де я зросла, і що нарешті побувала в горах, пшеничне поле, а в тім полі я. Мені наснилась знов заквітла вишня, і вже ромашки заквітчали луг. Я про кохання знов писала вірша, колосся зачіпалося до рук. Мені наснилось, як я обіймала оці такі нам рідні колоски. Пшеничне поле, тихо я стояла, і сонце ніжило трояндам пелюстки. Мені наснилось, Боже, лиш наснилось, війна знов дзенькнула в вікно моє, як нам раніше жилося, як любилось, пробач, Господь, не цінували це. А може, Боже, сон той пророчий, ще в долонях збережу тепло, щоб потім повернути знову очі в пшеничне поле, луг, садок, село, щоб обійняти рідних, тата й маму, бабусю, друзів, брата та сестру. Я сон пророчий тихими ночами в душі своїй назавжди збережу. Мені наснилась вільна Україна, пшеничне поле, а в тім полі я, моя незламна, вільна Україна, мій рідний край, моя свята земля.